Зараз розберемося в цій темі детальніше. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, пане Олексію, закон про імплементацію митного кодексу Європейського Союзу, що він конкретно передбачає?
Ну, дійсно, це законопроект, який було розроблено на виконання наших євроінтеграційних зобов'язань, і це стосується насамперед питання гармонізації нашого українського митного законодавства із законодавством Європейського Союзу. Також важливо, що всі ці новації відповідають національній стратегії доходів, яку розробив наш Кабінет міністрів до 30-го року, і він узгоджений з нашими партнерами. В цьому питанні насамперед я хотів би відзначити ефективну дійсно роботу всього нашого комітету, комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Під час доопрацювання законопроекту було проведено 80 робочих груп, розглянуто більш ніж 900 пропозицій. І в підсумку членами комітету і депутатами Верховної Ради було підтримано та затверджено 190 пропозицій. Ви правильно сказали, що проголосувало за законопроект 293 народних депутата. Це говорить про велику важливість цього документу. Це насправді великий за обсягом документ, який забезпечує початок поєднання митних просторів. Якщо спростити, то Україна з Європою переходить, можна сказати, на спільну мову. Ми починаємо використовувати однакову термінологію. Цей законопроект також дійсно посилає позитивні сигнали нашому українському бізнесу. Зокрема, це стосується удосконалення критеріїв надання авторизації підприємцям. Тобто говорить про те, що українська митниця технічно готова до кардинального пришвидшення митних процедур та імплементації європейських правил в цілому. Нарешті новий закон дозволяє підприємцям адаптуватись до оновлених правил у сфері зовнішньоекономічної діяльності України та Європейського Союзу. Правильно ви сказали, що в цьому контексті варто окремо наголосити, всі запропоновані законом зміни наберуть чинності за 6 місяців, будуть внесені за цей час і затверджені всі необхідні підзаконні акти Кабінетом міністрів і Міністерством фінансів. Отже, буде зроблено ще один вагомий та системний крок наближення нашої української митниці до Євросоюзу. Ну і наступним кроком дійсно ведеться вже сьогодні робота робочими групами Кабінету міністрів, нашими партнерами і комітетом стосовно розробки нового митного кодексу, який буде відповідати всім європейським нормам.
Це теж окремий процес, митний кодекс новий, правда?
Звичайно, це дуже важливе питання імплементації нашого законодавства і європейського законодавства до нашого. Ми повинні розуміти, що інші країни, які проходили період вступу до Європейського Союзу, цей шлях проходили десь приблизно за 10 років. А ми, окрім того, що проходимо його під час війни, він у нас дуже пришвидшений, ми плануємо його пройти до 3 років максимум.
Ну а
Да, пане Олексію, ще от цікаво, чи матиме це ефект для надходжень митних до державного бюджету?
Так, звичайно, дуже важливе питання, особливо, що можуть зробити народні депутати в покращенні роботи, наприклад, митної служби або податкової для того, щоб збільшити надходження. І я приведу в цьому питанні декілька прикладів. Наприклад, нещодавно Верховна Рада проголосувала законопроект стосовно криміналізації контрабанди. І ми одразу побачили конкретні результати в цьому питанні. Наприклад, за дуже короткий період було виявлено порядка 5800 порушень митних правил на загальну суму майже в 16 мільярдів гривень. Про що це говорить? Це говорить, що ці кошти через суд підуть поступово в бюджет, а не у карман якихось недоброчесних митників або до якихось контрабандистів. Тобто ці порушення виявляються. На мою думку, дійсно великі резерви є і має подальша євроінтеграція митниці, більше прозорості, більше ефективності, більше інституційних спроможностей. І ми лише почали рух в цьому напрямку, а вже дійсно маємо гарні тенденції. Якщо подивитись статистику, то на кінець липня митні надходження до державного бюджету України сягнули майже 330 мільярдів гривень. І це перевищило на 19 мільярдів гривень заплановані надходження. А це все кошти, які йдуть потім на посилення наших збройних сил. Також зараз йде активна робота стосовно питань митниці над надання митниці деяких функцій правоохоронних органів. Зокрема, це стосується проведення слідчих дій. І всі наші партнери говорять, що саме ці кроки дадуть можливість збільшити надходження до бюджету. Також вчора наш комітет проголосував та рекомендував залу Верховної Ради законопроект стосовно перезавантаження митниці, який дуже очікується нашими підприємцями і нашими партнерами. Якщо ми говоримо про податкову службу, також є там додаткові резерви, і я вважаю, що ми сьогодні стоїмо перед дуже такою серйозною дилемою: або покласти на українських підприємців додатковий тягар підвищення податків, або зосередитись на створенні умов для детинізації бізнесу. І в нас все для цього є. Я вважаю, що податківці за рахунок більш прозорого адміністрування здатні сьогодні забезпечити дійсно потужний результат. Хоча, якщо ми подивимось, як працюють сьогодні податківці, то за 7 місяців податкова забезпечила надходжень до державного бюджету в майже в 600 мільярдів гривень. Це дуже великі кошти, які сьогодні потрібні нашій державі. Тому, якщо митниця та податкова будуть, на мою думку, чітко працювати в парадигмі, яку вказував наш президент, бізнес почне виходити з тіні. А ця парадигма дуже проста. Держава створює кращі умови, а бізнес спокійно сплачує більше податків.
Пане Олексію, дякуємо вам за ці роз'яснення. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, щойно був на зв'язку зі студією.